Перед початком даного відео я би хотів вам порадити сайт friends online dot p p dot u a, на якому ви зможете подивитися онлайн або скачати всі сезони популярного культового серіалу «Друзі». friends online dot p p dot u a українською кумедніше. Всім доброго часу доби, з вами Андрій AmatOr, і сьогодні я вам розповім, в чому ж Україна найкраща в світі. Про деякі з цих фактів ви, можливо, вже чули, про інші навіть не здогадувались. Поїхали! Соняшникова олія. Останні десять років Україна номер один з експорту соняшникової олії. Україна постачає соняшникову олію в сто дев'ять країн світу. Наша продукція становить шістдесят відсотків світового експорту. Найглибша станція метро у світі. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша у світі. Станція споруджена на глибині сто п'ять метрів. Настільки глибоку станцію довелося збудувати через складний рельєф поблизу Дніпра. У світі існує всього три станції метро, які збудовані на глибині понад сто метрів. Найдовший музичний інструмент. Український духовий інструмент трембіта – найдовший музичний духовий інструмент у світі. Довжина його досягає трьох метрів. У вузький кінець трембіти вставляється дерев'яний, роговий або металевий мундштук. Висота звукового ряду трембіти залежить від її величини. Трембіта поширена у східній частині українських Карпат, зокрема на Гуцульщині. Авіація. Українське конструкторське бюро імені Антонова розробило літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів. Наразі «Мрія» виконує комерційні вантажні перевезення. Виробництво меду. Україна посідає перше місце в Європі з виробництва меду. Станом на січень дві тисячі чотирнадцятого року чисельність бджолосімей в Україні становила майже три мільйони. Повітряна куля. Перша у світі повітряну кулю з автоматичним пальником на рідкому пальному для підігріву повітря в балоні була запущена у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Це сталося всього через дев'ять місяців після польоту кулі братів Монгольф'є, пальним для якої служила солома. Переклад книг про Гаррі Поттера. Останній роман про хлопчика-чарівника першим переклали саме українською мовою. Гаррі Поттер і смертельні реліквії – сьомий останній роман із серії про хлопчика, який вижив. Його опублікували двадцять першого липня дві тисячі сьомого року у Лондоні. Українською мовою роман перекладений Віктором Морозовим і опублікований видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-га двадцять п'ятого вересня дві тисячі сьомого року, всього через два місяці пуб-, після публікації оригіналу, раніше за всі інші перекладені версії книги. Ось такі факти. А з вами був Андрій AmatOr. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться цим відео в соцмережах. Зустрінемося в нових роликах про Україну.